Для танцювальних колективів Визирської громади новий навчальний рік став щедрим на перемоги у профільних конкурсах.
А наші будинки культури так активно моніторять, які є заходи онлайн, конкурси, які є дистанційні, які є вживу їхати, тому що діти хочуть приймати участь, хочуть показувати себе, керівники хочуть показувати свою роботу.
Танцювальний колектив Burning Stars Любопільського СБК під керівництвом Катерини Циганенко успішно виступив на сьомому міжнародному фестивалі конкурсі талантів «На крилах мистецтва» в номінації «Контемп». Вони вибороли почесне звання лауреатів першого ступеню. Танцювальний колектив «Орхідея» Визирського будинку культури під керівництвом Алли Коновалової яскраво представив громаду на всеукраїнському фестивалі конкурсі «Тімфест». Колектив здобув перший ступень у номінації «Сучасний танець». Зразкові танцювальні колективи «Орхідея» Визирського сільського будинку культури, «Першоцвіти» та «Калейдоскоп» Першотравневого сільського будинку культури успішно взяли участь у всеукраїнському фестивалі конкурсі «Танець у моря», де здобули перші місця у своїх категоріях. Це значні досягнення, особливо для зразкового танцювального колективу «Першоцвіти», який не працював майже 2 роки і у грудні 2023 року розпочав свою роботу у новому складі вже з новою керівницею.
Перший номер ми як тільки зробили і одразу поїхали на конкурс для того, щоб у дітей був стимул далі працювати. Тобто, коли вони займають якісь місця, або вони просто показують себе на рівні не тільки нашого села, а на рівні, наприклад, області або просто якогось міста, то вони від цього отримують заряд енергії і більше <clears throat> мотивації для того, щоб краще працювати. Тобто вони бачать інший рівень, свій рівень і розуміють, що вони можуть також туди досягнути.
Можливість для дітей реалізувати свої творчі здібності надихає та радує їхніх батьків та родичів.
Ми дуже задоволені, задоволені це нічого не сказати, ми щасливі, тому що ніякої можливості себе реалізувати в нас в селі немає, ніяких секцій, там, спортивних, творчості немає. Єдине, що діти відпочивають, діти насолоджуються, вони дуже раді. І інші дівчатка бачу, ніхто примусово не ходить з дітей, всі бігають, всі чекають, є вокал, є танцювальний ансамбль.
Мало того, що вони дуже задоволені, є чим зайнятися в селі, вони дуже щасливі, вони часто виїжджають на конкурси.
Праця та відданість справі приносить дітям очікуваний результат. Перемоги у танцювальних конкурсах стають важливим етапом на їх шляху до нових звершень.